Доброго дня! Зараз ми з вами продовжуємо працювати з Excel. Розглянемо особливості елемента автозаповнення, так, як його можна використовувати для роботи з таблицями в просторі Excel. Так. Ну, давайте для цього я створю новий аркуш. Що собою являє автозаповнення? Автозаповнення це елемент, який дозволяє нам автоматично створювати великі якісь обсяги даних в клітинках. Яким чином воно працює? Якщо ми подивимося на клітинку, ми побачимо, що в цій клітинці, так, коли вона в нас активна, ось тут появляється кутик. Так, давайте я зараз ще раз виділю. Ось тут ми можемо побачити. От я клікаю і бачите, появляється кутик. Якщо я навожу на цей кутик, відповідно курсор мій набуває вигляду елемента хрестоподібного. Ну і відповідно, якщо я його протягну донизу, в мене може відбутися автозаповнення формату. Таким чином ми можемо задати формат першої клітинки всім, які знаходяться знизу. Наприклад, я хочу задати для ось цієї клітинки числовий грошовий формат. Так? От я вибираю і протягую цей елемент донизу. І тепер кожна клітинка, до якої я протягнув донизу, це до 19-го рядочка, буде мати грошовий, окрім 21-го і вниз. Так? От я ввожу значення 1, бачите, грошовий, грошовий, а тут у нас вже загальний йде. Так, тобто я автоматично скопіював формат клітинки, яка в мене є, для всіх, які є. Якщо я хочу для всього рядка зробити, відповідно, тоді все ж таки варто виділити весь рядок і тоді задати формат, який ми там хочемо. Наприклад, числовий, і в нас для всього рядочка, стовпця, верніше, буде числовий формат заданий. Проте є певні варіанти, так, де ми можемо виконувати не тільки автоматичне копіювання формату, але й автоматичне заповнення вмісту клітинок. Для цього також використовується ось цей інструмент, кутик і розтягування. Як це працює? Ну, наприклад, якщо я маю число, так, наприклад, послідовність 1, 2, 3 і так далі. Як мені потрібно тут працювати? По-перше, мені потрібно виділити, ну, в загальності, якщо в нас йде послідовність 1, 2 і так далі, то я можу просто перетягнути вниз, і в мене, відповідно, воно почне копіюватися. Але якщо я хочу, щоб це заповнення відбувалося з певним кроком, так, то, відповідно, мені потрібно прописати перших два елемента.
І далі виділити цих два елементи. І тоді протягнути вниз. Так, і бачимо, у мене пішла нумерація. Якщо я хочу з іншим якимось кроком, наприклад, з кроком 4, тобто 1, 4, ось з кроком 3, верніше, 1, 3, 1, 4 і там щось 7 і так далі. Відповідно, я ввожу перший номер і елемент, який буде наступний за кроком. І далі за допомогою ось цього перетягування інструмента автозаповнення в мене далі починає будуватися заповнення цього елементу. Так, далі, ще що ми можемо робити? Такі самі дії ми можемо робити з типом дата. Так, давайте. Хай буде довгий формат дати тут. І якесь там число пропишемо. Так. І тепер, якщо я буду протягувати, в мене буде змінюватися наша дата на один день. Тобто тут 13 січня, тут 14 і так далі. З відповідно елементами, там, наприклад, текстовими, так, наприклад, відповідно, тут буде працювати наступним чином, воно буде в нас автоматично копіюватися всі значення. Але ж, якщо я пропишу ось так, так, відповідно, форматування в нас буде здійснюватися наступним чином. Все це завдяки, відповідно, загальному параметру формату цього об'єкта, так, і, відповідно, тут взагалі в нас дата стоїть, але, відповідно, елемент в нас дозволяє здійснити автозаповнення з певним індексом. Так, якщо ж ми напишемо так, приклад 1 і просто перетягнемо, в такому випадку так само у нас відбувається елемент перелічування. Тобто ми можемо собі прописувати якісь там одинакові елементи, які будуть змінюватися тільки з індексом за допомогою цього елемента автозаповнення. Автозаповнення ми можемо зробити також і за декількома напрямками. Так, наприклад, ми тут маємо, давайте дамо загальний формат. От тут в нас є 1, 12 і так далі.
Ось. І ми можемо виділити ці елементи і зробити ось таким чином автозаповнення. Так, тобто скопіювавши цей елемент. Якщо ми тут задамо, наприклад, ще якесь значення, відповідно, у нас відбудеться в такому форматі. Якщо ми тут задамо ось так, виділимо три клітинки, відповідно, в нас буде здійснюватися автозаповнення по рядках відповідно до формули, з якою ми працюємо. Ну і так ми можемо собі там рухатися далі по інших елементах. Чому? Тому що тут у нас також є певна вже послідовність, яка встановлена, і відповідно воно форматується. Якщо ми задамо загальний тип даних, відповідно, вигляд у нас буде мати ось таким чином. Оце є елемент, який стосується автозаповнення в електронних таблицях.